Ганна Заворотна, Мавка. Байки Валерія Андрійовича. Золотий шолом із Вільхівчика. 1988 року експедицією Донецького державного університету під керівництвом кандидатки історичних наук Алли Олексіївни Мороженко було розкопано курганну групу біля села Вільхівчик Шахтарського району Донецької області, у тому числі курган Передерієва могила сколотського часу. У курганному насипу Передерієвої могили під час прокладання центральної траншеї, класика курганних розкопок, скрепером було знайдено та поламано, а потім склеєно у камеральній лабораторії золотий шолом. Знайдене золото в місцевих музеях не залишалося. Цей шолом, втім, забрали не до Ермітажу, а до Київського музею історичних коштовностей на території Києво-Печерської лаври. Та Алла Олексіївна вмовила на тиждень демонстрацію шолому в археологічному музеї історичного факультету університету. Все-таки ця експедиція шолом знайшла та мала право його побачити. Оскільки археологічний музей історичного факультету – це один кабінет без сигналізації, то Алла Олексіївна тримала шолом вдома та приносила до музею. У музеї й у неї вдома чергував наряд міліції, який привозив і відвозив шолом і Аллу Олексіївну на міліцейському бобіку. І ось день перший. Алла Олексіївна несе університетськими коридорами накритий темною тканиною шолом, який відкривала вже у музеї, а за нею йдуть міліціонери. Студенти, які йдуть назустріч. Алла Олексіївно, за що вас? І це знову про людину, її стосунки зі студентами. Чому шолом взято у лапки, якби ви читали цей твір, а не слухали? Бо золото затонке для захисту та замалий розмір для шолому, навіть для дитячого. Та ще й отвір вгорі <laughs> або не вгорі. Була ще версія про навершя колеса, та для навершя цей шолом завеликий. У Валерія Андрійовича Косікова та ряду скітологів є версія, що ці шоломи, їх всього три, знайдених у різних місцях в Україні, зображення на двох із них відрізняються, а на одному відсутні. Так от є версія, що ці шоломи є курильницями для тризни. Дерев'яна стела, баба, тримала шолом, в якому запалювали різні наркотичні трави. Тобто отвір тоді буде внизу для двостороннього доступу повітря. Любителям історії, які багато читали та цікавилися, та тому спростовують цю версію через зображення, мовляв, у курильниці воно буде перегорнуте, хочу нагадати, що мова йде про поховання, а не поселення. Поховальний інвентар, якщо робився спеціально, часто містить саме перегорнуті зображення, бо цей предмет не для живих, а для мертвих. На шоломі зображена битва, тільки ось кого та з ким.
Оскільки шолом сколотський, то сколотів із... І тут є три версії. Сколотів з амазонками, сколотів з дітьми, народженими від рабів, поки вони десь вешталися років 20-25, згідно міту Геродота. Сколотів із сарматами. Курган Передерієва могила, у насипу якого знайдено шолом, датується IV сторіччям до нашої ери. Сармати ж дійшли сюди у другому сторіччі до нашої ери. Це уточнена хронологія, бо її методи постійно вдосконалюються. Валерій Андрійович Косіков припускав саме версію «сармати – діти сколотів», бо тоді хронологія ще це припускала. Ну що, сколоти так впритул до сарматів і ось. Власне, сармати є тими дітьми сколотів, тільки не сколоти були відсутні, а сармати підійшли. Ну, це якщо розбиратися у подорожах, у міграціях племен. Це така, ну, це складно так зараз пояснити. Дочекайтеся, коли я, можливо, тут зроблю про етногенез українців, тоді я все вам поясню. Але сармати – це, можна сказати, бічна гілка сколотів, ось так, якщо коротко. Можна ще припустити битву сколотів із кімерійцями, та вже доведено, що між кімерійцями та сколотами два сторіччя. Вони не перетиналися. Тож лишається версія з амазонками, хоча і класичних амазонок виділяють саме серед сарматів. А оце вже моя версія, яка прийшла мені на початку грудня 2022 року. А може, це і не битва, а ритуальне вбивство рабів, які мали супроводжувати свого господаря на тому світі.